Мистецтво про сильних і мужніх, про тих, хто тримає наші кордон і небо, про тих, з ким ми станемо по-справжньому незалежними. У КПІ відбулась презентація книги «Очі Маріуполя» і виставка плаката «Мистецтво в полум'ї війни». «Очі Маріуполя» – книга про наших супергероїв з Азовсталі, які кинули виклик абсолютному злу й вистояли проти однієї з найбільших армій світу.
Це книга про любов. З любові про любов. Тобто це уривки переписок коханих, які відбувалися під час в оточенні на Азовсталі. Це якісь останні повідомлення або якісь мрії, плани на майбутнє. От що людина переживає, що вона думає, що вона говорить своїм близьким. Якщо ми не знатимемо сучасних героїв, якщо ми не засвоїмо, якою ціною це все відбувається виборювання нашої незалежності, ми цю ціну будемо платити знову і знову.
Авторка книги – тендітна дівчина Анастасія, в минулому випускниця ФТІ, а нині письменниця, поетеса й громадська діячка, яка своєю творчістю сколихнула соціальні мережі ще 2014 року. Тоді вона написала та опублікувала свій знаменитий вірш «Нікогда ми не будем братьями» під впливом подій Євромайдану та анексії Криму.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромные, мы великие. А вы жмете, а вы все маетесь. Своей завистью вы подавитесь. Воля, слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы. Мій порив злості, відчаю і бунтарства, я б сказала, тому що ми все одно ніколи не будемо добрими друзями, тому що коли ти з вовком голодним, дружби не може бути.
«Мистецтво у полум'ї війни» – виставка плакатів, яку створили студенти ВПІ. Своєю творчістю студенти вкотре довели, що перо письменника, станок поліграфіста, пензель художника – теж потужна зброя. Ось як плакати Анни. Її роботи націлені на європейську спільноту й несуть головний меседж. Якщо ви не бачите, якщо ви не говорите про це, це не означає, що війна закінчилася.
Після початку повномасштабного вторгнення виїхала в Німеччину і помітила, що дуже багато людей не розуміє, в чому суть цієї війни, в чому взагалі що відбувається. То мені хотілося якось натякнути і також тим людям, які також виїхали з України, що це ще не кінець і що треба пам'ятати і щось робити.
Київ, Одеса, Чернігів – міста, що зображені на роботах студентки Софії, а доповнюють їх знакові фрази із соцмереж, які народилися на початку повномасштабного вторгнення, стали вже крилатими для більшості українців.
Я вибирала так в основному самі такі, не знаю, влучні, як мені здалося. Наприклад, Київ. Отут зображений Володимир, який хрестив Русь, і тут от написано «Київ Москву охрестив, він її відспіває».